Аномально тепла зима відступила, і січень здивував українців справжніми морозами до мінус двадцяти градусів. Така погода протримається в Україні ще кілька днів, але потім знову настане потепління. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, дев'ятого січня мокрий сніг очікується лише у Житомирській, Київській, Чернігівській та Сумській областях. Також в цей день передбачаються дощі на Волині, Закарпатті, у Рівненській та Львівській областях. На решті території країни опадів не передбачається, буде переважати суха та похмура з проясненнями погода. Що стосується температури повітря в цей день, то ще буде досить холодно. Так, у північних та західних областях буде холодніше всього, там в денний час доби очікується до мінус восьми — мінус дев'яти градусів морозу. Трішки тепліше буде на півдні та в центрі, до мінус трьох — мінус шести градусів в день, а ось на заході країни буде більш-менш тепло, аж до плюс семи градусів тепла. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то вона місцями буде опускатися до мінус п'ятнадцяти градусів морозу. Вітер в цей день буде південно-східного напрямку п'ять-десять метрів в секунду. Так, у понеділок в західних областях температура коливатиметься від плюс двох до плюс семи, а вночі буде від мінус двох до плюс одного градусів тепла. Дорогі глядачі, шістдесят п'ять відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У північних регіонах очікується температура від мінус одного до мінус восьми, вночі буде прохолодніше, від мінус шести до мінус чотирнадцяти градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від мінус п'яти до мінус дев'яти, а вночі від мінус десяти до мінус п'ятнадцяти градусів морозу. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від мінус шести до плюс одного, а вночі від мінус трьох до мінус дванадцяти градусів. У понеділок на півдні температура буде від мінус трьох до плюс двох вдень і від мінус чотирьох до мінус восьми градусів морозу вночі. У Києві дев'ятого січня протягом всього дня погода буде похмурою. Вранці очікується дрібний сніг, який до обіду повинен закінчитися. Вся решта дня пройде без опадів. Температура повітря буде від мінус одного до мінус шести градусів морозу. У Львові сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар. Вдень очікується дрібний дощ, який ближче до вечора може посилитись. Температура повітря становитиме від плюс одного до плюс семи градусів.
У Харкові в понеділок зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря очікується від мінус шести до мінус тринадцяти градусів морозу. У Дніпрі хмарна погода протримається весь день, без опадів. Температура в цей день буде від мінус трьох до мінус десяти градусів. В Одесі дев'ятого січня протягом всього дня буде триматися хмарна погода. Вночі очікується дрібний дощ зі снігом, якому вранці на зміну прийде сильний дощ. У другій половині дня опадів не передбачається. Температура повітря буде від плюс двох до плюс п'яти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!